Моє волевиявлення. Я жива людина, жінка, дочка Бога Творця, по образу, по подобі Його, великого народу слов'ян Руси, наділена тілом, духом, душею, розумом, совістю, гідністю, берегиня роду общини Куліш, з власним іменем Леся. Є я суверен, маючи вищу владу, дану мені від народження, я істинна господарка землі. Факт мого народження зафіксовано у книзі реєстрації номер чотирнадцять від двадцятого числа травня місяця тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Народження в С Р С Р С Р Полтавської області. Я наділена всіма правами людина на землі з моменту народження, засвідчую, що являюсь дієздатною і не маю потреби в патронажі, опіці, опікунів, попечителів. Засвідчую, що знаходжусь в живих із дня мого народження, ні на один момент не була юридично мертвою і безвісти зниклою, пропавши ні на морі, ні на суші. Засвідчую, що я, Леся, є власником, вигодополучателем свого імені, тіла, розуму, душі, не являюсь товаром, персоною, особою, фізичною, юридичною, лицем, платником податків, громадянкою і вимагаю мене називати живою людиною, жінкою Леся, Леся Куліш, Леся Валерівна Куліш. Забороняю порушувати мої права, принижувати достоинства, дискримінація в будь-якому вигляді, приміняти, проявляти до мене фізичну, психологічну, біологічну, медичні, медичне насилля, насилля, давати неправдиві свідчення проти мене, використовувати мій автограф, власну печатку общини роду Куліш та власні дані. Продовжую. Жива жінка Леся, людина з правом, свідомо дієздатна, повідомляє, що живою маю душу у відповідності стаття шість Загальної декларації прав людини, прийнято Генасамблеєю ООН від десятого дванадцятого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, стаття шістнадцять Пакту про громадянство та політичні права, прийнятої ООН шістнадцятого дванадцятого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, ратифікованим Україною С Р С Р, в яких закріплено правосуб'єктність. Я творіння Бога Творця, з втіленим Божественним Духом, живою душею, в сутності людина-жінка, з плоті та крові. Між мною та Творцем немає посередників. Я суверенна, нікому не підвладна, носієм найвищої влади розпорядник на своїй Богом даній землі, володію всіма природніми правами, наданими мені по праву народження. Я народжена живонародженою дівчинкою в день двадцять третього місяця квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого літа. Моїм батьком, живим чоловіком Валерій Григорович Пицяк та жива жінка Ірина Олександрівна Пицяк. Громадяни Республіки України, У Р С Р С Р по праву народження. Живу на землі по совісті, справедливості на основі конів Всесвіту. А сє живонароджена з унікальним Д Н К і одна з спадкоємців Бога і мого роду на землі. Одноосібною власницею Вигодонабувачем моєї інтелектуальної власності. Ім'я, по батькові, прізвище, маю гро... з якою маю громадянство У С Р С Р, з якого не виходила згідно закону, єдиною власницею майнового титула, генеральним розпорядником, бенефіціаром суб'єкта права, громадян У С Р С Р. Я Леся Валеріївна з роду общини Куліш, як співзасновниця, співвласниця, забезпечена кредитор держави своєї волі, забороняю юридичним, фізичним особам здійснювати управління, видавати е, законодавчі акти, відчужувати моє родове майно, яке належить по праву народження, забороняю використовувати рахунки, відкриті в державних органах, такій е, частині спадок від У Р С Р, на мої суб'єкти права мого письмового дозволу, автографу, забороняю, вимагаю від органів управління змінити власні дані, а саме друкувати, писати, називати, ідентифікувати мене фізичною особою, називати жінкою, людиною, Лесію. Відзиваю, анулюю всі контракти, договори, оферти, складені з фізичною особою та юрособи і нав'язаних мені жінці Лесі опікунів попечителю, які отримали згоду обманним шляхом, нав'язаних шахрайським методом, без розкриття їх умов. Договір всі підписи анулюю по праву своєї волі та розриваю в свідомому розумі, розуміючи, що мене Лесю жінку вели в оману та не розкрили всі умови договорів, контрактів та наслідки, анулюю, анулюю, анулюю. Відзиваю всі права, передані раніше від мого імені з моїм власними даними іншим особам. Анулюю, відзиваю. Моїх, Забороняю всім особам проводити втручання в моє життя, здоров'я, мою родину, общину роду Куліш, випробувати лікарські засоби, експерименти, забороняю вакцини, захисні матеріали. Я, Леся Валеріївна Куліш, забороняю юридичним особам втручатися в власне життя, всім особам, організації проводити мою ідентифікацію, цифрове, фотографічним, біо, біометричні та іншими способами без мого письмового дозволу. Маркування, нумерування тіла визнано злочином Нюрнберзьким трибуналом, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Я володію невід'ємним правом, правом на життя та недоторканність, свободу мого житла, місця, право на захист себе і свого роду. Мої права не відчужувані і не можуть бути Скасовані чи надані державі чи іншим органам, так як я набула по праву народження та природнього права. Даний документ підписаний без збитків для мене і мого роду общини Куліш. Має силу на всій території, в судах, арбітражах, трибуналах, у такому числі міжнародних, в якості свідоцтва без збитку шкоди для мене. Всі майнові і немайнові права захищені. Право на трактування має виключно автор, завірено власноруч. Дякую за увагу.